Ляльковому театрі дуже важливо не тільки показувати героїв за допомогою ляльок, але й передавати їх емоції через голос. Актори, які працюють з ляльками, змінюють свій голос для передачі емоцій персонажів. Тому дуже важливо, щоб голос був не лише чітким, але й емоційним. Він допомагає глядачам зрозуміти, що відчувають герої, і робить виставу живою та емоційною. Актори змінюють голос, щоб передати різні емоції. Наприклад, у казці «Білосніжка та сім гномів» голос допомагає глядачам відчути радість, страх, сум і здивування героїв. Щоб передати радість, голос має бути яскравим і енергійним. Для страху – низьким і тривожним. Сум передається тихим і спокійним голосом, а здивування – різким і підвищеним. Це допомагає глядачам відчути кожен момент казки. Змінюйте тембр, гучність і швидкість голосу. Наприклад, для Білосніжки – ніжний голос, для злої королеви – холодний. Інтонація важлива. Радісні слова звучать піднято, сумні – тихо. Це робить персонажів живими. Оповідач веде глядачів через історію, розкриваючи емоції героїв. Він представляє персонажів, пояснює їхні вчинки і додає казці чарівності. Його голос має бути дружнім, чітким і емоційним, щоб кожен глядач відчув себе частиною історії. Голос оповідача повинен бути особливим – дружнім, теплим, чітким і емоційним. Він розповідає історію так, щоб кожна дитина відчула, що звертаються саме до неї. Це робить виставу яскравою та незабутньою. Оповідач у ляльковій виставі – це справжній чарівник, який разом з глядачами бачить історію яскраво, цікаво та незабутньо. Може, саме ви можете стати чудовим оповідачем.